Давай почитаємо. Почитаємо книжечку. А, квіточка, да? Пахне? О, автомобіль, машина. Так, куди? Що там ще? Курчатко жовтеньке. Що там ще є? Відро. Циберка чи відро, як правильно? Сонечко. Давай далі. Що там? Качечка. Ка-ка-ка-ка. Так, давай далі. Що там ще є? О, зелений колір. Крокодил. Машина. Машина, бібі. Піп. Піп. Машина. Огірочок. Святік любить огірочок? Крокодил, то не ава, то крокодил. О, синій колір. Опа. Все, не показуємо, да? <laughs> Ну, йдеш одіватися? Давай вже будемо одіватися і підемо на вулицю. А? Ось так, ось так. <laughs> Так. Давай одягатися. Світла нема. Да, ну давай ще іграшки повикидаємо і підемо на вулицю. Ну, ми майже оділися. Комбінезон і шапочку, і чобітки. Ось так. Ой, і розумака ти. А? Хто там усівся? Так, і пелікана хочеться повозити, і іграшки повикидати. У-у-у, що там за автомобіль випав? Да. Що це за іграшка в тебе в руках? Це какочка. <laughs> Ти мені не даєш? Ні? Поїхали. Ну все, ми поїхали гулять, поки нема дощику. Ну, я думаю, що, може, ото він вже увесь був. А ФЕНДІ гуляє на вулиці, а ми, ну, вона в дворі, а ми за двором. Да? Да, зайчик? Зайчик! <laughs> Ку-ку! Кажи, відчиняй.
А що такий сумний? Поїхали, плюс 11, сонечко світе. Поїхали гулять. Поїхали? Да, поїхали, каже. Дощик трішки, трішки, трішки налив, да? Ой, може, це останні такі теплі сонячні дні. І вчора було непогано, і сьогодні, да? Що? ФЕНДІ лишили дома. Да, лишили. З нею не можна гуляти. Хай сидить дома. Да? Ти мовчиш? Ну, добре.
Нам поки дали світло, а ми замаринували крильця раніше. І оце Вікуля в духовці спекла нам крильця. Я говорю, давай, може, ну, світла немає. Кажу, давай на вулиці, на кострі. Вона каже, не хочу, там холодно. Ну і запекла це тут. Так що нам смачного.